Загинули обоє в один день. У Рівному провели в останню дорогу двох захисників – підполковника Юрія Майстренка та майстер-сержанта Олександра Максименка. Їх життя обірвав ворожий ракетний обстріл 14 квітня поблизу села Мирне на Донеччині. Сьогодні з героями прощалися у рідному місті.
Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі. Тут віддають шану двом захисникам, які усе життя присвятили обороні рідної країни – підполковнику Юрію Майстренку та майстер-сержанту Олександру Максименку.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину.
Сьогодні ми співаємо той гімн незламної і невмирущої України, що вона не вмерла. Гімн, який випроводжав наших героїв України, воїнів Юрія і Олександра на битву за нашу волю і свободу, за те, щоб ми не були рабами Московії, за те, щоб в Рівному не повторилось те, що показав чорт з Росії в Бучі, Ірпіні, Гостомелі.
14 квітня 2023 року під час ракетного обстрілу поблизу села Мирне, що на Донеччині, 60-річний Юрій Майстренко героїчно загинув.
Що хочу сказати про Юрія. Юрій, ну, щоб ви розуміли, йому було в цьому році виповнилось 60 років, його вже, ну, якби звільнили, то ми дійшли до генерала Залужного і йому продлили на один рік.
Життя 47-річного майстер-сержанта Олександра Максименка обірвалося 14 квітня 2023 року в районі села Мирне, що на Донеччині.
Сашко світла людина, ну чесно, я от даже так само, йому що не скажеш завжди, там командир посміхався, там, ну, краще уходять люди, це найкращий цвіт нації, але я розумію одне, якщо не ми там, то ці орки будуть тут, а я цього не хочу.
Столі, за столицю твою златоглаву, молюся за пам'ять убієнних.
І на віки віків, повсякчас і нині будуть дивитись на нас очі сині, березові хрести і земля у руїні. І останні слова – слава Україні!
Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні.
Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але як емігрант. Ти мені пробач за забуті пісні і сльозу на калині. Ти мені пробач, незнайомий мій брат.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.